Ось Павло буде гупати. Нічого не попало, прийшов пізніше, подивився екран. Він сильно гупає, не розуміє, як загонити, але хай лякає. Все, хорош! Всім привіт! Прийшов сьогодні на копанку. Взяв ось сокирку. Вирубав таких дві палки, ще третя ця була. Захотів поставити екрани в свою копанку, подивитись, що попаде. Прийшов Павло, він на великій копанці біля млина там ставив. Перейшов поки низом за півгодини, ось поки якраз я поставив з ним. Він он там ходить. Поки третього екрана поставив, бачу, в перший що ставив. Ми якраз, мабуть, загнали, поки ходили гупали, палку вирубав останню. Залетіло щось, сильно екрана так почало тягати. Попала ось щучка така, вимастилась уже. Назад її відпускати не буду, вона така величенька, але хай буде. Якраз добре, що вона попала в екран, ще хай постоять до вечора, може на ніч, буде видно. Прийду потім перевірю. Щук потрібно тут вибити, подивитися, чи залишились карасики, та й ще нових запускати на весну карасиків, коробчика. Щуки не потрібно тут, щоб були. Вона сюди случайно зайшла з річки. Павло теж знімає. Тут її може бути багато, може штук 10, 20, може і більше розвелося. Я маленьких щупачків бачив, літом біля річки виходили. А може не багато, пару штук. Цікаво, чи короп тут залишився ось. Може якраз якийсь попаде. Як малий буде, то відпустю. А як уже за кілограм, то можна буде одного якогось взяти. Запускав більшого, як пів кіла. Ось подивимося, хай постоять, поки гупати не будемо, тихенько хай стоять. Зараз сніг уже весь майже розтав, іде дощ, сніг мокрий, знов зараз ось пускається. З того боку було видно, як щука залетіла, хорошо, що поплавок був, вода мутна, зразу зробилась бульбашками різними пішла. Прийду ще вечором, зніму, подивимося, що буде. Прийшов на копанку на свою, поставив екран і думав подивитись, що попаде. Ось зразу вже залетіла щука.
Всім привіт.
Ось Павло тут теж. Хорошо, щоб впала щука, її вибивати тут, щоб карась тільки був короп, пліточка, щоб розводилась, то вона вибиває, плітку закинув, немає. Ось сам прийшов перевіряти екрани вечором. Ішов здалеку, тут показалося, як піна є в цьому екрані, нічого немає ні в цьому, ні в тому. Видно, як стоїть, а ось цей в правіший бік затягнуто. Не в той, що тоді, а наоборот. І натягнута палка. Зараз витягнемо. Думаю, щось в ньому було. Навіть якщо й немає зараз, то Нічого немає, але він чомусь перепутався. Щось його затягувало в правий бік. Він перепутаний такий. Непонятно, що його запутало. Зараз розпутаю, закину далі, зніму. Ці два перевірив, нічого немає. Цього виставив трошки по-другому. Може краще, може ні, не знаю, ну поставив. Вроді би нормально стоїть, там глибина. Цього ось поставив так. Вночі, думаю, може щось попаде, але навряд, може ця щука так залетіла. Ставив до цього ж екран з нитки, то нічого такого не попало. З льоски ось поставив, не попадає. Фаткою скільки ловили. І ось тільки з льоскою сьогодні попала щука. Ось щось відійшло від берега. Незрозуміло, що це було, на камеру теж видно. Щось булькнуло і так пішло. Зараз витягну цей екран, гляну. Ну, поплавок так як був, ніде нічого. Скоріш за все, думаю, нічого немає. Якби карасик був, міг би шатати, там затягувати. А щука чи короп то точно не попав. Ось пішов третього екрану, того з того боку витягнув, подивився, чи в ньому все добре. І отам щось стекло, тільки підійшов до нього витягувати. Бачу в цьому екрані, що не попала щука, так почало бовтати. Прилетів сюди швидко. Витягнув його, думав, що якісь коропи здоровенні. Там було дві щуки, трошечки менше, і ця здоровенна. Ну, ця явно більше за кілограм. Ось якщо там з рукою. Вже буду йти. Завтра зранку тоді прийду, може Павло прийде, теж відео дознімає. Одна втекла ось. Тут просто берег нерівний, вона тако сюди впала, екрани не хотів сильно запутувати. І вона відцепилась. Екрани трохи порвав уже ними. Але нічого, просто цікаво повитягувати екрани з такої гарної риби. І добре, що щука попадає, її просто вибити тут треба. Сюди скільки карася закинув і вже починаю понімати, чого його нема, на вудку не клює. Щука його вибила просто. Вона тут розвелась давно. Може і по 2 кілограми, і по 3. І багато мальків. Потрібно її зараз ось якраз вибити, поки в неї почнеться нерест, до нересту її позабираю. Деяка лишиться, але вже не так багато її тут буде в своїй копанці. І ось якраз зараз можна буде карасиків сюди закидати, як мішок чи два для початку. На вудку потім ловити карасиків, плітку сюди всіх скидувати. Вже, думаю, розведуться нормально. Тут і зараз вони, може, є, але ховаються. Я й осінню трошки кидав без відео. Будемо бачити, бо на фатку не попадало ні карасик, ні короп, ні щука. А це ось довгеляча така. Там екрана трохи порвало, вже зараз темно. Не буду сильно до них дивитись, завтра прийду, провірю зранку, подивимося, що попаде.
Ось прийшли зранку на копанку. Нічого нема в екранах, так не видно, Павло витягує.
Пусті, легесенькі.
Ось ставив. Він неправильно їх ставив, зараз переставлю. Зараз іду цей витягувати, той витягнув, переставив після Павла. Прийшли, тут качка була в тому вуглі одна, намутила там трохи, але сильно, думаю, рибу не налякала. Так не попадає, потрібно тільки загонити, щоб попадало. Павло вон теж знімає. Зараз ці попровіряємо, як нічого не буде, будемо потрохи загонити. Ось перевірили екрани. Нічого не попало ні в один. Той трошки в бік поставив. Павло ходить довольний, зараз буде вже загонити. Ще хвилин 20 посидимо, якщо нічого так не буде, то попробуємо загнати, може, короп який залетить. Сніг ось пустився сильний. Лопатий такий, на камеру не видно.
Лапацан.
Прийдемо, може, пізніше тоді перевіримо.
Сніг лапацан.
Зараз посидимо, трохи погупаємо, потім ще прийдемо. Ось позагонили, з цієї сторони погупали, з тої сторони Павло там воду он змутив. В цьому екрані так само щось бульбашки пішли. Поплавок дівся, щось попало, непонятно що. Різко витягнув, але вже нічого не було, екран запутаний такий. Може, щука пройшла його, пропутала, десь вирвалась, там він порваний вже. Вони всі трохи порвані, тут позапутував їх. Потрібно буде розпутувати, підлатувати. Павло вже замерз, він буде йти. Пізніше ще прийде вдень.
На два прийде.
Думав, як будемо гупати, щось попаде, але поки нічого. Ось він тут воду теж намутив, вона аж чорна. Сніг йде так. Включить вже потім, як прийдемо, другий раз, як нічого не буде зараз. Ось перевірив три екрани, нічого нема. Павло он довольний ходить. Вже буде йти. Вечором ще сам без нього прийду, так подивлюсь. На ранок ще оставлю, та й вже заберу, їх потрібно розпутати, десь підлатати, вони порвані вже. Потім, може, ще поставлю. І так дві щуки взяв, одна втекла. Ще треба щук тут довибивати, щоб уже не було. Та й можна на весну запускати ще рибу. Дивитися, якщо тоді розводитись буде, то.
Поплавок полетів.
Ну, Павло ходить, сміється, йому скучно.
Поплавок відцепився.
Щось говорить сам з собою. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.